Що таке зоопарк?
Зоопарк там, де різні тварини.
А які там тварини?
Ну, можуть бути мавпи, кролики, е, крокодили, черепахи,
А які там тварини тобі подобаються?
мавпа і бундучок.
А часто ходиш у зоопарк?
М- Мені дуже часто.
А з ким ходиш туди?
З мамою, або з папою, або всі вместе.
Там, де живуть тварини.
А ти любиш зоопарк?
Да.
А чому ти його любиш?
Що там є добрі звірі, лагідні і дуже красиві.
А які там є звірі?
Слоники, мавпенята, єнотики, лисички, білочки, ведмедики, панди, жирафи, бігемоти.
А часто ти ходиш у зоопарк?
Ні. Зоопарк – це там дуже багато звірей і е, можна на тих звірей дивитися. І, ну, і можна з ними, е, вони, вони, <laughs> я не знаю навіть, що сказати про них.
А які там є тваринки?
А, а там є ведміді, е, е, слони, жирафи.
Що роблять люди у зоопарку?
Вони може, можуть там погуляти трохи. В зоопарку багато звірей, і вони можуть все, все робити. І люди до них ходять, тому що вони, якщо вони ніколи не бачили жирафу, наприклад, то вони йдуть в зоопарк. Зоопарк там, де звірі живуть.
А які там звірі живуть?
Леви, тигри, обезьяни, орли, і ще.
А як ти думаєш, як ти думаєш, що роблять звірі в зоопарку?
Гуляють.
Як?
В клітці гуляють. Там є таке колесо, і там вони крутять колесо, це бігають на місці.
А що люди роблять в зоопарку?
Дивляться на, на, на тварин.
Що таке зоопарк?
Зоопарк – це коли тварини всі собираються. Ой, це я забулася. Собираються і тоді в зоопарки люди приходять і дивляться на них.
А що роблять звірі в зоопарку?
Вони, щоб люди дивилися, виставляють їх тут в клітки.
А як їм там добре чи не, не дуже добре? Що вони там роблять?
Ну, я колись бачила лева, йому дуже добре. Там.
А часто ходиш у зоопарк?
Ні, тільки на праздники.
А що ти там любиш робити в зоопарку?
Я люблю на зоопарку дивитися на звірі і їсти мороженое. Зоопарк – це де звірі мешкають.
А які там звірі мешкають?
Лев, крокодил, черепаха і, і, і ще леви. Різні комашки в зоопарку, і ще різні пташки, квіти. Квіти ростуть коло тваринок. І ще там дуже багато звірів. Зоопарк – це там, коли звірі мешкають у теплоті. І там звірі різного маленького віку. Ведмежата, черепашки, і ще крокодильчики, і ще левенята, тигренята, різні маленькі тваринки і дорослі також. Вони теплоту дають мами, тата, звірі. І вони люблять своїх діток. Вони мешкають, де забажають.